Як дзвенять сніжинки. Василь Сухомлинський. Це було зимового вечора. Сонце сховалося за обрій, зарожевів сніговий килим. Стало тихо, тихо. Замерехтіли зорі в глибокому небі. Раптом з півночі насунула чорна хмара, пливе над снігами, потемнів сніговий килим. Падають сніжинки на землю, тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюся до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін. Немов десь далеко-далеко бринить кришталева чаша, до якої доторкається срібний молоточок. Що воно дзвонить? Іду, прислухаюся. Дзвін лине від маленької ялинки, що росте у нас на шкільному подвір'ї. Вслухаюся і дивуюся. То дзвенять маленькі сніжинки. Висять на ялинкових гілочках, доторкаються одна до другої, немов срібні дзвіночки, і дзвенять, дзвенять, аж місяць прислухається.